Привіт, любі! На моєму каналі вийшов етер, на якому ми розбираємо романтизацію жертовності в нашому просторі, звідки вона береться, чому це для нас трансгенеративна травма і чому е, якісні зміни вони е, стануться тільки тоді, коли кожна людина буде, буде цінуватися як особистість, а не як якийсь, ем, бачитися як якийсь номер порядковий, просто як е, я наводила приклад в Гарвардському тюремному експерименті. Там було так, що перше стирання цієї особистості, перше стирання розуміння, що я є індивідуальність, я є окремість, воно відбувалося з присвоєння якогось порядкового номеру. Ми з вами говоримо про глибоку тему, ми з вами говоримо про те, як ця жертовність, як оця романтизація жертвування собою, а вона є поширеною в, а, за допомогою наших якихось казок, за допомогою нашого гімну, за допомогою наших творів художніх, і які за собою такі, скажімо, наслідки це веде, чому це про той же, знову ж таки, про ті ж радянські погляди і про ту ж жертовну радянськість, в якій також розказували про те, що треба пожертвувати собою, а тільки якщо ти пожертвуєш собою, ти цінний. І що поки у нас е, людина не жива буде ціннішою, ніж людина жива, е, як би це дивно, це навіть, знаєте, дивно озвучувати, але це, так воно і є. Поки так буде, то е, е, майбутнього якогось такого світло, світлого не буде. І якраз для того, щоб будувати світле майбутнє, потрібно навпаки переосмислити а, цінність кожної людини і цінність себе передусім. Про все це, про те, що є два м, е, принципово різних підходи до життя, це рух у смерть, в танатос, рух в життя, е, ерос. Про це також говоримо. І про те також, що жива людина, вона м, приносить державі, вона вигідніша державі набагато більше, що люди також зараз не усвідомлюють. А жива людина, поки вона живе, вона може створювати, вона може робити зміни, вона може щось, якісь реформи створювати. Да? А якщо тебе вже немає, то ти вже нічого змінити не можеш і створити також, правда?